Це логічний наслідок?
Це, це е, логічний наслідок. Ми ж і сповідуємо демократичні принципи, повинна бути персональна відповідальність. Е, попри те, що, можливо, Тенюх намагався якось налагодити керованість в цих непростих, в непростій ситуації. Ми знаємо, що розгорнуті війська, переміщені на схід, на південь, це велика робота. Проте вся увага прикута не до цього, а, власне, до Криму, до того, що відбувалося в Криму. То тут, ну, перш за все, коротко я б сказав, що в перші дні появи зелених чоловічків, як таких, це повинні були спрацювати спецслужби. І міліцейські, і Служби безпеки України, які повинні були знищити цих терористів, тим більше, якщо жодна країна їх не ідентифіковує. І таким чином взяти під контроль ситуацію в державі.
Ну, це, очевидно, була та реальна коротка можливість, да, що, власне, знешкод...
двадцять шосте двадцять восьме листо...
знешкодити їх. Що там?
лютого, лютого.
Лютого, лютого.
Ось ці два дні, ось ці два дні можна було зупинити все в Криму.
Тобто потім уже, очевидно, потім уже ні, да?
Потім все це було вже абсолютно нереально.
Тобто, а це була, це, це мала зробити спецпідрозділи, це мала зробити Альфа, яка підпорядковується ес бе у.
На мій погляд, тут мала була спрацювати вся система воєнної організації.
Угу.
По-перше, мала спрацювати Альфа Ес Бе У, але вона, вона була пригнічена трохи подіями, відомими на Майдані. І ми знаємо, що вона фактично, ну я не скажу, що вона відсторонилася, але вона поводилася дуже-дуже так обережно з такими речами. Далі, прикордонники. Прикордонники не спрацювали. І, до речі, до прикордонників в мене більше питань, ніж до пана Тенюха.
Да? Почекайте, а чому? Ми говоримо про захоплення кримського парламенту, а при чому тут прикордонники?
Вони ж якось з'явилися, ці хлопці, ці зелені, зелені оці люди, оці, оці зелені люди з'явилися.
Вони вийшли з меж баз, з баз Чорноморського флоту?
Далі, це чітка команда військовим діяти. Потрібна була чітка команда військовим діяти. Тобто не було нічого, не спрацювали не Ес Бе У, не прикордонники, не внутрішні війська, і нарешті армія також не спрацювала. Питання лише одне було – воювати чи не воювати. От тоді на рівні оцих двадцять шосте двадцять восьме лютого було питання, яке такими величезними буквами перед військово-політичним керівництвом стояло – воювати чи не воювати. І вони обрали не воювати і отримали ось цю ситуацію.
Ну, ні, я думаю, я думаю, от мені здається, як я ставлю це питання, не воювати, не воювати, а знешкодити тих зелених чоловічків, бо це можна було зробити, ну це,
Що ми маємо на увазі, що ми маємо на увазі знешкодити? Вони, вони озброєні. Коли, коли, наприклад, з'явилася кулеметна точка, кулеметна точка біля парламенту кримського, як її знешкодити?
а збройні, ні, але я маю на увазі, це не воювати, а да.
Тут, тут звісно, що можна якось так зробити, щоб це було без пострілів.
Ні, зрозуміло.
Можна. Але раптом були б постріли.